Народ єврейський вийшов з полону єгипетського і втік від фараона. Але в годину, коли народився Христос, свята родина ховалася у Єгипті, тікала від Ірода. Таким чином не можна казати, що, <clears throat> що Єгипет або піраміда – це є щось таке поза християнством, поза Богом. Ні. Ми хочемо, щоб Бог і на цьому місці діяв. І ті люди, які будуть сюди заходити, здобували здоров'я, гармонію знаходили. І ми знаємо, що є свідчення, що люди, які не, не спали або нервувались дуже, коли трошки тут знаходились, вони, вони починали, сон до них повертався, вони якось знаходили тут розраду, мир, спокій для своїх душ. Я хочу вас е, запевнити, що це не є культова споруда, альтернатива церкві, тому що каплиця є каплиця, ікона є ікона, е, сцена, де є ікони, це є трибуна і політична, і є духовна. Бачите, що зараз духовники, і ми там разом молимось. Тобто ніякої підміни тут не відбувається. Але якщо ця будівля дійсно відповідає золотим пропорціям, якщо вона так налаштована, щоб якісь ці божественні енергії будуть тут діяти добру справу, то ми закликаємо Боже благословіння на це місце і на всіх, хто будуть сюди входити з добрим наміром. Не випадково сьогодні такі тяжкі часи для нас, коли а, оце протистояння і церков, і народів, і просто людей. Ми часто помічаємо, що в нас оце роздратування, якась злість, агресія, неконтрольовані ці імпульси. Ми не можемо е, під час втриматись від них. І ми, Господь сказав, що блаженні миротворці, бо назвуться синами і дочками Божими. Тобто наш, наша задача нести мир, правда ж? Нести мир, перш за все, у своєму серці, мир, мир у своїх сім'ях, мир у своїх церковних громадах, мир між од-, одни одними. І тоді е, ця площина духовної боротьби, Вона, ми у своєму серці будемо здобувати перемогу для Бога. Тому що Майдан, ми про це неодноразово говорили, що це не тільки є територія. Майдан як місце боротьби зла і добра знаходиться в наших серцях. І ця територія нашої боротьби, наших змагань, нашої перемоги, вона утверджується зараз у всіх світах. І на земному плані, видимому, і, на, і у невидимих мирах. Бо це не є лише політична, соціальна, економічна чи е, якась національна боротьба. Це є перш за все боротьба Бога з дьяволом, боротьба правди з кривдою, боротьба світла з темрявою, з темрявою, правда ж? Хай Бог переможе і в наших серцях, на нашому Майдані, на нашій Україні і на всякому місці. Дякуємо. Ще просимо, просимо.
Що потягне? Ви, ви потягнете перші. Підходьте ближче, щоб ви.
І помолимось, помолимось нашим духовним гімном.
Боже великий єдиний. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу проміння, ти її осіни. Світло науки і знання на дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світ.
Літа, щастя, дай Боже народу на многая, многая літа.
Слава Господу Богу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям!
І миру всім!
Дякую всім людям, хто не байдужий, хто вислухав.
Я просто свої речі вже спакував, бо
Перша книжка згоріла, коли ця церква, коли піраміда вогонь пішла. Ви бачите, можна відновити.
Ну, будемо говорити, наші, знаєте, хлопці, коли прийшли і сказали, що е, смерть ворогам, це не має взагалі бути. Воно не об'єднує, ця риторика. Вони не вороги, вони недруги, можна сказати, але не казати смерть. Бажаючи смерті комусь, ти бажаєш собі і своїм якби рідним, правда? Тому це взагалі не має місця. І дуже хотіла, щоб цього не було. Це нас не єднає. Навіть якщо ми захищаємо, навіть там йдемо, будемо говорити, відвоювати свою волю, то ми йдемо з чим? З любов'ю і з миром, правда?
Вона служба десь до дванадцятої, потім ми
Бо це діло праве. Коли ми говоримо про війну, про щось, то ми визиваємо ту війну. Тому
Тут, тут ця, весь простір, то є храм, розумієте? Тут не можна казати, що там Бог є, а тут в піраміді Бога нема, то щось таке езотерика якась. Ми, ми спостерігали якраз були з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте.